Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві одинадцяте грудня, тисяча двадцять другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Другу добу поспіль росіяни не пускали жодного іранського мопеда. Або через погану погоду, або дійсно накопичують і готують на днях масовану ракетну атаку. А щодо ракет, то балістикою вчора обстріляли Запоріжжя. На півдні була повітряна тривога тут скрізь. На жаль, був прильот по лікарні. На даний момент п'ятеро загиблих, ну і десятки травмованих. Помста обов'язково прийде до росіян. На Одещині минула доба пройшла взагалі спокійно, а на Миколаївщині стандартна ситуація. В районі Очакова були як артилерійські обстріли, так і атаки F P V дронами від росіян. Цивільні наче не постраждали по повідомленню місцевої влади. На Херсонщині теж стандартна ситуація, на жаль. Не припиняються російські обстріли, одна загибла людина минулої доби і п'ятнадцятеро травмованих. Але цієї ночі були гарні новини. На Росію летіли дрони, на Брянщині підпалили нафтобазу, а в Таганрозі якийсь військовий дослідний інститут. Хочеться побільше таких новин.